Всіх. Для нас насправді завжди дуже щемко е, вітати в ліцеї нових п'ятикласників. Це дуже велика відповідальність для команди, відповідальність за їхній шлях в цій школі, тому що він буде дуже довгим, сповненим цікавого, насиченим, і ми завжди будемо поруч. Коли діти підростають і ми їх готуємо до випуску, ми завжди дуже багато часу проводимо, ностальгуючи за тим часом, який ми провели разом, переглядаємо багато фотографій, згадуємо все, через що ми пройшли, і тільки тоді ми усвідомлюємо, скільки насправді часу ми проводимо разом, чим він наповнений, наскільки цей час важливий для нас, теплий і залишається у спогадах. Тому я бажаю, щоб цей рік, перший для вас у середній школі, був сповнений багато приємного, щоб у вас було. Щоб ви з друзями спілкувалися, щоб ви отримували задоволення від спілкування з дорослими, які знаходяться поруч, від усього, від поїздок, від перерв, від е, канікул, від всього нового, що з вами тут трапиться. Я дякую, що ви обрали нашу школу. Вдячна батькам за те, що ви довірились нам. І я запрошую наших дорогих п'ятикласників на сцену. Вітаємо в ліцеї!